Коли я була маленькою, я дуже боялася їздити ліфтом. А мешкали ми високо, аж на останньому поверсі. Але якщо поруч не було тата чи мами, я ходила сходами пішки. Ліфт був похмурий, горіла там лише одна слабенька лампочка. Дорослі говорили: «Який страшний ліфт!» Коли мені було років 3-4, батьки мене саму нікуди не пускали. А коли я пішла у підготовчу групу, мене відвели до музичної школи, що в нашому дворі. І ось мені самій доводилося ходити на музику і повертатися додому. Звичайно, сходами бігати було важко. І я вже майже зважилася їздити ліфтом. Як прийшли працівники ЖЕКу і пофарбували брудні стіни ліфта темно, темно, темно коричневою фарбою. У ліфт заходити стало зовсім нестерпно. От так я й бігала по кілька разів на день. На дев'ятий і вниз, на дев'ятий і вниз, на дев'ятий і вниз. Поки було тепло, ще сяк так можна було бігати. А коли похолоднішало, в теплому одязі стало зовсім нестерпно. Я стала благати батьків, щоб забрали мене з музичної школи, і розповіла чому. Тато подумав і сказав, що в суботу ми це виправимо. Через день, у суботу, ми взяли коробку з фарбами, пензлики і пішли фарбувати ліфт. Спочатку тато наколотив світло-блакитний і салатовий кольори. І ми почали малювати небо і траву. Через півгодини біля нас зібралися всі діти нашого під'їзду. Дорослі теж раділи і говорили, що давно вже пора щось робити з цим страшним ліфтом. І ми зробили! На стінах ліфта зеленіли поля, серед трави росли розмаїтті яскраві квіти. В небі летіли хмари та птахи. І лампочку яскравішу вкрутили. Краса! У нашому ліфті стало приємно їздити, і я перестала його Боятися.